Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, субота, традиційні 5 хвилин. І ми поїхали з чого? А поїхали ми з того, що багато в соціальних мережах особливо, чому не дають графіки відключення електроенергії, чому там відключають, а там не відключають, чому ми сидимо, а ми не сидимо. Знаєте, це коли оце читаєш, не те, що там нервуєш або ще щось, не розумієш, чи це пишуть люди, чи це пишуть українці, чи це пишуть не ворог пише. Коли читаєш, немає світла, я не встигла помити голову, тому що йду на день народження. Слухайте, я не прийняла процедуру вовремя в лікарні, да? Або я не зміг там піти на зустріч, щоб зустрітися з партнерами. Слухай, я їхала в тролейбусі і вимкнули світло, і тролейбус зупинився, ми виходили, йшли пішки. Що це таке робиться, коли це вже закінчиться? Або про яйця, які дорогі яйця. Я раніше їв 3 на сніданок, тепер виходить 1. Та хоч ні одного не їж. Слухайте, коли це чуєш, я не знаю, про що думати. Є частина громадян, більша частина, українці, масово українці, знаєте, український народ все це розуміє, класно розуміє, жартує, знаєте так, іздівається над росіянами і так далі. Все класно. Но є така частина пихатих, я думаю, не наших громадян або тупих громадян, які оце все пишуть. Да? Я не знаю, не їжте яйця, редиску їжте в конце концов. Цибулю їжте, їжте сало наше. Не можете їсти, не їжте нічого. Росія може робити голодомори, нам 33-го. Я вважаю, що по останнім даним і в Петербургі, тоді був Ленінград в війну, також був зроблений голодомор. І зараз вона хоче нас морити голодом, але ми повинні гуртуватися, не йти у неї на поводу. Не, ну як можна пред'являти ці якісь вимоги? Постригтись не вспів. Або не встигла постригтись. Або чому вони не відключають, чому вони відключають тоді, а не тоді? Де графіки? Друзі, у нас війна. Ви про що взагалі? Про що взагалі йдеться мова? У нас війна. І сьогодні цей трансформатор цілий, це зараз він цілий, буквально через півхвилини його може не стати. Або опора може впасти, да? Тому що і безпілотники, і ракети, і снаряди, і все. Хтось про це думав?
Хтось взагалі про це думав? Друзі, я вам рекомендую зайти на сторінку Георгія Ляшенка. Він випустив нове відео, там чіткий аналіз, такий глибокий аналіз по Червоному Хресту. Зайдіть, послухайте, якщо хтось бажає, і якщо хтось комусь сподобається, підписуйтесь. Я посилання на його сторінку залишу тут в опису цього відео. Так от, коли пишуть про все це, я кажу, не подобається? Вам потрібно, тепло, вже холодно, вже що. Я розумію, діти, я все розумію. Ми ж дорослі люди. Поїдьте в село, там можна топити і дровами, і будь-чим іншим, і буде тепло, і буде водичка гаряча, і буде електрика, коли вона буде, коли зможуть наші електрики. Ви подивіться, як вони працюють. Не хочете? Жінки, беріть дітей, їдьте в Європу. Європа вам відкрила і сказала, приїздіть на зиму. Не хочете? Ідіть в окопи. Ідіть до хлопців, де вже 8 місяців немає електрики, нема тепла, нема нічого. А є наш захист, є смерті, є поранення, є каліцтво. Йдіть туди. Або йдіть в сірі зоні, я кожен день розмовляю з людьми, які там живуть. Вони 8 місяців без електрики. Без взагалі. І коли тут обурюються, я ж кажу, не здивування, не злість, а просто дивишся на оце все і думаєш, ну, безсилля своє відчуваєш. Для чого вони це роблять? І ось я йду там по тротуару, да, вимкнули світло, думаю, піду пройдусь. І ось назустріч. Та коли це закінчиться, ми сиділи в кафе, тепер там все це. Ми сиділи, ми хотіли попити кофе, поговорити. Слухайте, іноді, блін, це як ото з тими полоненими. Ми сьогодні поговоримо про полонених ввечері, обов'язково, російських полонених, обов'язково. Я хочу вам подякувати ще за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваше особливо розповсюдження, друзі. Підписуйтесь, де тільки знаєте, Телеграм, Ютуб, Фейсбук, і будемо разом. Тому давайте до енергетики відноситися дуже скрупульозно і дуже по-розумному, і думати. Ось ми, наприклад, в домі ми заховали тостери, заховали електрочайники, заховали, убрали, прибрали взагалі прибрали мікрохвильовку, все, що на електриці, прибрали. Ну, залишився, мабуть, Праска залишилась, да, ну прасувати, коли є, і пральна машинка. Практично все. Газ. Їду можна приготувати на газу, є портативні печечки. Ну, друзі, ну перестаньте це писати. Ось просто перестаньте. От перестаньте про це говорити. І ще раз кажу, кому не подобається, бігом в окопи, бігом на захист України. І підіть побудьте там один день, одну добу, одну добу. І тоді, я думаю, ви почнете розуміти інакше. Тому я кажу, ніколи той, хто не був в якійсь ситуації, не зрозуміє того, хто в ній був. Дякую, друзі, до вечора. Ввечері зустрінемося.